Доброго дня, мої хороші! Сьогодні ми з вами поведемо розмову про життя птахів узимку. Поруч із нами живуть маленькі крилаті друзі, які не можуть вдягти ні теплу шубку, ні в'язану шапочку, ні шарфик. Їм дуже холодно. Ви здогадалися, про кого я кажу? Так, звісно, я кажу про зимуючих пташочок. Малята, послухайте, будь ласка, віршик. Хто летить до годівниці? Галки, снігурі, синиці, горобці, клубочки сірі, всі, хто не летить у вирій. Прилітайте, пташенята, ось насіння і зернята. Як цього вам буде мало, додамо шматочок сала. Давайте ми з вами поглянемо на горобчика. Які вони у нас горобчики? Маленькі, дружні, як вони тримаються разом з грайкою, коли цвірінькають, коли більше рухаються. Ось послухайте, будь ласка, загадку. Про кого вона? Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, гарна шапка, фартушок жовтенький, голосок гарненький. Ця пташка невеличка, називається, малята, синичка. Добре знайома нам синичка ще восени запасає жучків, насіння, зернятко. Ховає вона все це у тріщинках кори, під сучками, щоб дощ та сніг не дістали. І так багато в синиці цих схованок, що вона всіх не пам'ятає. Тому ці схованки для всіх пташок. Синички міркують так: ти для усіх і усі для тебе. Малята, я хочу вам запропонувати, щоб ви також погодували наших пташок в годівничках. А для того, щоб ви знали, хто що любить, я вам зараз підскажу. Отже, снігур полюбляє насіння клена, ясена, бузку, сушений кінський щавель, лободу. Синичка полюбає, полюбляє гарбузове, соняшникове насіння та насіння динь, вівса, обрізки сирого м'яса та сала. Горобчик полюбляє відходи з елеватора. Омелюх при в'яленні полюбляє ягоди горобини, калини, бузочку. Ось послухайте, будь ласка, віршик. Катя Катерина, горобці сіренькі, снігурі строкаті прилітають взимку на балкон до Каті. Нагадай, Катрусю, пожалій, Катрусю, бо лютує лютий, сад снігами скутий, дме холодний вітер, кружить хуртовина і птахів годує Катя Катерина. Катя Катерина, вдача голубина. А нам би з вами подбати про пташок. Їм добре смакує насіння з кавунів, динь, огірків, гарбузів, соняшника, а також зерна злакових, жита, пшениці. Та назбирати насіння і зерна ще лише під справи, півсправи. Потрібно зробити годівниці, за допомогою яких можна було б і їжу запропонувати пташкам, і так, щоб її снігом не замело, дощем не залило. Зробіть їх самі або попросіть дорослих, щоб вони вам допомогли. А коли час прийде, почепіть у лісі чи в парку, у садочку чи на балконі. Насипте їжі і будемо, будете милуватися, як до неї прилітають пташки. Не забувайте також про синичок та дятлів. Їм дуже смакує свіже несолоне сало чи несолоний яловичий жир. Ці гостинці можна просто повісити на мотузочку. Зробіть годівнички для птахів, повісьте їх і покладіть заготовлений з осені корм.